Я якось уникав все життя військової служби, прокинувся від вибухів і зрозумів, що почалася війна. Перше, що я подумав, <laughs> треба йти в воєнкомат.
Держава не має того об'єму коштів, ресурсу, який потребує війна подібного масштабу. Ті гроші, які у нас виділені на закупівлі, вони, вони величезні для України, але вони сміхотворні для такої війни.
Наш комбат, він допомагає нам з боєприпасами, він знаходить їх, з ким міняємось, там щось десь знаходимо, щось там десь вивозимо, там хлопці якісь на позиціях теж там щось вивозять. І потрошки так потрошки щось розбираємо, перероблюємо.
Держава має займатися масштабуванням виробництва, уніфікацією боєприпасу, щоб кожен підрозділ, кожне командування було забезпечено, контрактуванням великих партій, а не займатися там всередині підрозділу, що чи є в них майстерня, чи є в них паяльник.
Є багато питань до держави, але ми звикли тут якось, якось самі розраховувати на себе.
Нам буде потрібно знаходити нові вироби, нові технології, їх масштабувати, а потім приходити до держави і казати: ось, будь ласка, готове рішення.
Зараз пілот дрона – це пріоритетна ціль. Зараз один екіпаж F P V може за один успішний день повністю змінити ситуацію на полі бою. Він може знищити всю техніку, знищити більшу частину піхоти. Він нищить сотнями, сотнями ворога. Я не хочу світитись, не хочу, щоб бачили, хто я такий насправді, тому що я планую повертатись в цивільне життя.
Що ти скажеш про цю роботу? Краща робота в світі, так?
А чим ви в цивільному житті займалися?
Е, айтішник. Я якось уникав все життя військової служби. Завжди тримав в голові таку думку, що якщо Росія на нас нападе, якось неправильно, можливо, якщо це коснеться мене, то я піду з ними воювати. Це сталося двадцять четвертого в Києві. Так.
І ви прийшли в військкомат, і вас одразу забрали?
Ні, <laughs> сказали, йди звідси, ти нам не потрібен. І мені порадили записатися в тероборону. Просився, просився, мене не брали, не брали. Потім я на другий день прийшов ще зранку, підійшов до головного і сказав, поки ти мене не запишеш, я звідси не піду, я буду тут сидіти.
Сюди пару касет града ложили ночью.
Сюди?
Угу.
Ну що, ти ж справився, так?
Та що ці, господи, блядь.
<laughs> Та я тебе прошу, да, як град, просто нормальна, нормальна погода, да?
Це Паха. Він керує відділенням ударних безпілотників у батальйоні розвідки п'ятої штурмової бригади. Підрозділ Пахи у чомусь подібний на усі інші, а в чомусь унікальний. Його історія пояснює, чому, попри великі, хоч і запізнілі зусилля з боку держави, поки триває війна, без волонтерів, благодійних фондів і донатів нам не обійтися.
Ми самі шукаємо собі ціль, самі вражаємо, самі потім її підтверджуємо. Потім знов знаходимо ціль, самі вражаємо. Плюс, ну, зараз ми працюємо ще там бліндажі, укриття, будинки, піхота. Але більш ефективно і більш нам подобається працювати – це рушити їм логістику. Це автотранспорті, легкі автотранспортні засоби, там, тяжкі автотранспортні засоби, ну і техніка. Ефективність і от з такою роботою, то що ми самі собі все шукаємо, самі підтверджуємо, ну не все, не все. Е, у нас зараз ефективність шістдесят відсотків. шістдесят відсотків дронів, які в нас летять, вони попадають в ціль і уражають ціль.
Коли багато планових задач і треба попрацювати по піхоті, наприклад, то можна в день десять дронів використати, можна і п'ятнадцять дронів використати, а іноді буває такі тихі дні, де ми можемо використати прям небагато дронів, там до п'яти. Все залежить від е, інтенсивності е, пересування. Бувають тихі дні, бувають наступальні дні, коли більше. Там все залежить від інтенсивності, тому що просто так літати теж не хочеться, хочеться, щоб це було ефективно максимально.
Некоректно оцінювати F P V як F P V, бо треба це все розцінювати з точки зору екосистеми. F P V як виріб, акумулятор, <laughs> як живлення, заводський боєприпас. На цьому вже все закінчується, бо майже ніхто їх не купує.
Це наша е, майстерня. Отут от робиться, робиться все від е, снарядів, переробки снарядів до створення снарядів власного виробництва. Якщо ми зупинили техніку, то і зупиняється, по суті, штурм. Якщо броньована, то так, використовуються бронебійні снаряди. Наш комбат, він допомагає нам з боєприпасами, він знаходить їх, офіцери допомагають, щось там з ким міняємось, там щось десь знаходимо, щось там десь вивозимо, там хлопці якісь на позиціях теж там щось вивозять. І потрошки так потрошки щось розбираємо, перероблюємо. З боєприпасами в нас поки що проблем немає. Плюс я знаю, що зараз український виробник боєприпасів теж він нам допомагає по типу там сталевих шершнів. По піхоті ми взагалі використовуємо осколочно-фугасні снаряди, осколкові снаряди. Наприклад, ось від е, диких шершнів направленої дії працює як монка, звичайно, розсіює в направленні осколки на двадцять п'ять-тридцять метрів, які поражають, вражають, пробивають повністю їх бронеплити, каски, все пробиває наскрізь. Самий найцікавіший – це оцей.
Скільки там кілограмів?
О З М сімдесят два. О, ну, вона важить десь чотири кілограми, чотири-п'ять кілограми. Тут три тисячі осколків, якщо я не помиляюсь. Це міна, яка підпригує і взривається. І на двадцять п'ять метрів вона не залишає нікого взагалі в живих. Це самий смертоносний боєприпас, який може бути. Так як вони теж вчаться, вони не ходять зараз за ручки і не водять хороводи на лінії фронту, на жаль. По цьому використання цього боєприпасу, воно, можна сказати, таке одиничне, я б так сказав.
Я оце, е, коли дрони перебираю, і ти береш там, прошиваєш їх, там десяток береш і думаєш, що типу, як кошенятка, знаєш, типу, цей буде чемпіоном. Треба ж якось розвлікатися, да?
Умовно кажучи, для того, щоб один дрон успішно полетів і знищив ворога, під нього треба ретранслятор, під нього треба станцію керування. Для супроводу потрібно мати або Мавік, або крило розвідки. Для того, щоб доїхати до позиції, потрібно мати хлопцям транспорт, на якому вони туди доїдуть. Для того, щоб налагодити роботу і розгорнути комплекс, їм потрібно також мати Starlink, планшет щонайменше, радіозв'язок і багато-багато іншого.
Монітори для відображення інформації, мавіки або інші безпілотники, якими проводиться розвідка, дорозвідка, коригування, підтвердження результатів роботи, паяльні станції, три де принтери, різноманітні там викрутки і так далі, і так далі, інструменти для майстерні, де перебирають, перепаюють, допаюють, докріплюють щось, різні вироби.
Обов'язково кожен дрон переходить перевірку. У нас е, плюс о, допрацювання він переходить, тому що у нас своя система ініціації. У нас своя система роботи. Ми, ми її затвердили з самого початку, ми її протестували, вона працює, і тепер ми працюємо тільки з нею, з нею, і ніхто з виробників не може нам зробити так, як нам потрібно. Ну, тому що це дуже індивідуально. І тут ми, по суті, працюємо. Теж, теж дрони, батарейки, тут працюю я. Я перепрограмовую дрони, налаштовую їх і підлаштовую їх під роботу. Тут вони налаштовуються, йдуть далі е, нам на склад, по суті. Потім наш технік е, бере ці дрони і вже підготовує їх е, в технічному плані. Кожен дрон, що ви тут бачили, він проходить через руки нашого техніка. Він його дороблює, допрацьовує е- і плюс налаштовує так, як нам потрібно для нашої роботи.
Ну, нам дають тільки дрон, все інше потрібно придумувати, робити, мутити, паять, складати ті ж самі боєприпаси, доопрацьовувати.
Ну, спектроаналізатор для того, щоб дивитися частоти, індивідуальні колективні реби для того, щоб захищатися від ворожих F P V, акумулятори, зарядні станції для того, щоб це все обслуговувати акумулятори, мікроскопи і так далі. Ну, тобто багато всього дрібного.
І це все зараз купують або волонтери, або самі військові.
Так.
Отримали зарплату, скинули з підрозділом, купили.
І так теж ми робимо. У нас є каса, в яку ми скидаємось на підрозділ. Також у нас є телеграм-канал, де ми показуємо свої ураження, роботу, там є наша банка, і люди донатять. І за ці донати ми теж купляємо ці всі необхідні нам штуки.
А десь от на місяць скільки ви приблизно коштів витрачаєте, щоб купити ці всі штуки потрібні?
Тисяч п'ятдесят-шістдесят, напевно. Витрати є постійні, навіть на той самий дізель, бензин, який нам потрібен для того, щоб їздити кудись, за чимось їздити і все інше. Ну, там, за снарядами тим.
Така бригада не дає бензин і дизель?
Ну, це не обліковані машини вона дає. А є, у нас же ж багато необлікованих. Якщо б ми їздили тільки на облікованих машинах, то ми б вже давно не їздили і не ходили, і взагалі.
Це схоже на якесь таке підприємство молоде.
Так, так, ну, ну, у нас стартап, там, мертвий русський.
Типу у вас стартап.
Це трохи мікроменеджмент. Оці автомобіль, майстерні, це не, не, ну, не цим має держава займатися. Держава має займатися масштабуванням виробництва, уніфікацією боєприпасу, щоб кожен підрозділ, кожне командування було забезпечено, контрактуванням великих партій, а не займатися там всередині підрозділу, що чи є в них майстерня, чи є в них паяльник. Це вже інструменти кожного військового, які він або собі сам має забезпечити, або волонтери допомагати, або на кошти, які отримує В Ч і має на це фінансування. А вони мають на це фінансування.
Є відповідні структури, які займаються забезпеченням підрозділу, подаються заявки на необхідну амуніцію або майно для виконання бойових задач. Ці заявки, наскільки можливо, задовольняються. Можливо, не так, як би хотілося, так. Сказати, що постачання немає, це неправда. От багато що залежить від командира, наскільки поставлено. І якщо там якісь заявки не виконуються, саме командир має про це говорити, підіймати це питання проблеми, чому вони не виконуються.
Усі ці елементи надзвичайно важливі. Тобто, коли ми говоримо про дрон, це, це не вундерваффе, це не те, що нам саме по собі дозволить виграти війну. Це один із засобів, який допомагає. Але без інших елементів, без автівок, без зарядних станцій, старлінків і так далі, воно не буде також працювати. Тому донатити треба на все, що потрібно війську.
Треба розуміти, що для отримання самого там еф пі ві-екіпажу це не просто еф пі ві-пілот, це пілот, це штурман, це інженер, це водій, це майстерня, це, так як кажете, автомобіль. Ну, Якщо екіпаж їде на виїзд, це дуже багато майна. Ну, це прям ціла машина майна. Е, і <clears throat> це треба все забезпечувати. Має бути людина, яка літає, має бути людина, яка займається інженерією, хто робить, хто в майстерні е, запаює плати ініціації, хто їх прошиває. Кожен етап це має бути розділений.
Важко знайти людей?
Так, зараз так. Зараз дуже важко. Тому що е, людей та багато, які хочуть е, бути пілотами чи працювати в розрахунку, тому що ти все ж таки знаходишся не в окопах, е, не на першій самій лінії. Ти працюєш трошки віддалено. Там, типу, як то кажуть, більш безпечніше. Хоча туди прилітає, якщо туди вже прилітає, то прилітає щось велике, а не маленьке.
Ну що? Ну давай, не подведи.
Плюс-плюс, ховайся. Сука, опять якась
Куди, куди лівіш?
лівіше, лівіше, да. А то ми летим як на саму крайню до Бахмута вулицю.
Все бачу.
Паха тут на дорозі закручується вправо. Плюс. За озером далі буде стояти беха.
Он вона, я бачу.
Да.
О, люки відкриті.
Да.
Ну що, пробуємо?
Да, звичайно, працюй.
На!
Земля. Садим матрас.
Уху! Кулачок?
Земля. Пісня.
Якби звичайний українець, який не розбирається в цій темі, запитав у вас, чому я досі змушений скидатись на дрони, як би ви йому відповіли?
Бо ми ведемо велику війну з другої або третьої армією світу. Це достатня аргументація? Бо вас прийдуть і вб'ють. Це достатня аргументація. Або гірше, вас мобілізують і ви підете захоплювати Варшаву. Тому що держава не має того об'єму коштів, ресурсу, який потребує війна подібного масштабу. Якби держава дала силам оборони все те, що їм потрібно, то це три бюджети всієї країни повністю. Всіх грошей, що в нас є. Три. Таких грошей нема. Ті гроші, які у нас виділені на закупівлі, вони, вони величезні для України, але вони сміхотворні для такої війни.
Ми зараз державні дрони не беремо. Ми зараз...
Не берете чи не дають?
Ми не беремо, тому що ми розуміємо, що є ще інші підрозділи в бригаді, яким, у, які, у яких не така волонтерська підтримка, як у нас. По цьому ми На їх сторону віддаємо всі державні дрони і всі дрони, які закупає саме бригада.
В двадцять четвертому році, я думаю, основним постачальником за кількісним е, значенням буде держава, але роль волонтерського сектору так само буде дуже велика, тому що нам буде потрібно знаходити нові е, вироби, нові технології, їх масштабувати, а потім приходити до держави і казати: ось, будь ласка, готове рішення, ось воно вже сертифіковане, ви можете це тепер закуповувати в більших обсягах. У нас це є в планах щодо як технології до наведення, так і щодо дронів зі збільшеною дальністю. Якби в нас закупівлі еф пі ві починалися з держави, а волонтери цим не займалися би, то ми би на сьогодні не мали би жодного еф пі ві-дрона у війську. Це сто відсотків, однозначно.
Для статистики, сто еф пі ві-дронів, грубо кажучи, це два мільйона гривень. Ну, два мільйона гривень – це хорошому екіпажу на три дня роботи. Чотири максимум. сто дронів, два мільйона гривень – це ні про що. Е, у нас є підрозділ, який за минулий місяць використав біля тисячі дронів еф пі ві. Це пару екіпажів, це навіть ну, не вся бригада. Тобто помножити на це все, мені здається, що все рівно фонди мають приймати в цьому участь.
Так. Диван такий. І тут у нас отакі пацани. Ті дівчонки, непонятно.
А чого вони? Вона їх туди привела?
Да. І ще. І ще такий можете забрати з собою, якщо хочете. Я буду тільки за. І от такий. От вони всі.
Коли в твоїй країні йде війна, це треба розуміти. І якщо ти чоловік, ти не на війні, то все, що ти зараз можеш робити, це донатити, віддавати свої гроші для тих, хто воює. Це єдине, що ти можеш зараз віддати, свої гроші, свій час, якось допомагати. Е- тому що хлопці, які тут, вони віддають, по суті, все. Іноді навіть дорожче. Щоб хлопці і дівчата, які там, не відчували цієї війни.
Чи можемо ми говорити, що через якийсь час в темі, в галузі забезпечення дронами фронту трапиться така історія, що волонтерська допомога, донати, робота благодійних фондів, власне, в цій сфері може бути не потрібна, тому що держава буде здатна?
Да, після перемоги.
Треба говорити з народом, як з дорослими людьми, казати, як воно насправді є, що насправді відбувається, і що насправді не все так добре. Не говорити про якийсь там Крим літом, а казати, щоб це не був Київ зимою, чи Харків, чи Миколаїв, чи Дніпро.
Якщо ви їх заколисуєте, люди махають рукою там і нічого не роблять. А хай Зе Ес У десь там тримають. А якщо ви людям кажете, люди, має включитися кожен. Інакше нам доведеться воювати, власне, людьми і годувати потім ворожу армію.
Ми з вами спілкуємося, і на наступний день може щось дуже суттєво змінитися. І я так само можу прогнозувати, що за моїми оптимістичними оцінками приблизно максимум протягом року ми вийдемо вже на дрон, який зможе автономно знаходити і виявляти цілі. Тобто ми перейдемо на наступний етап еволюції. Таким чином ми зможемо відправити, наприклад, на квадрат, нехай там п'ять на п'ять кілометрів, умовно п'ятдесят дронів, і вони, маючи там достатній запас батареї, зможуть побаражувати, пошукати, повиявляти потрібні їм цілі взагалі без участі оператора. Ми до цього обов'язково прийдемо, питання тільки хто раніше, чи ми, чи росіяни.
Ну, можливо, хтось не усвідомлював, але це війна, вона йде на виживання. Це екзистенційна війна. Час такий. Війна закінчиться наша перемога, ми з вами зустрінемося, будемо посміхатися і згадувати це. Я сподіваюся, в більш приємних умовах і на свіжому повітрі, а не в бомбосховищі.
Те, що ще кілька років тому було хобі, тепер частина окремих сил безпілотних систем. Використання еф пі ві дронів камікадзе на фронті змінило хід бойових дій, ускладнило ворожу логістику, пришвидшило розвиток українських технологій та зробило Україну лідеркою у цьому напрямку. Якщо у дві тисячі двадцять другому окремі, зроблені у гаражах та маленьких майстернях еф пі ві-дрони летіли на кілометр два, то нині українські військові залітають ними на понад двадцять кілометрів у глибокий тил ворога, щоразу вигадуючи нові способи обійти засоби ворожої радіоелектронної боротьби. Нині сотні дронів камікадзе щодня чекають у черзі, щоб злетіти і не заважати тим, що злітають з сусідньої посадки. Держава, як ми побачили за півроку дослідження теми, хоч і повільно, хоч і відстаючи від волонтерських ініціатив, з помилками, закупівлею часто неякісного, з досі великою кількістю невирішених проблем, таки масштабувала виробництво та створила в умовах війни і постійних обстрілів в Україні конкурентний ринок еф пі ві-дронів.
Проте перемогти у війні зі значно сильнішим і багатшим ворогом повільна забюрократизована державна машина не зможе сама. Як і не зможуть українські військові, ризикуючи власними життями, залишатися наодинці ще й з потребою закривати щоденні витрати на дрони, які один за одним досягають цілі, завдають ворожій армії часто непоправних втрат і допомагають українським піхотинцям встояти на захисті кожного метра української землі.
Те, що вони робили не тільки за ці роки війни, за багато років. То, як вони цькували, то, як вони постійно хотіли в нас щось забрати, так, є ненависть. Напевно, ми народжуємось з цією ненавистю. Коли ти починаєш розуміти, що твій сусід хоче, хоче, щоб ти страждав. Получається так. То да, є ненависть. І я вважаю, що війна не закінчиться, поки, поки буде існувати Росія. Я не хочу світитись, не хочу, щоб бачили, хто я такий насправді, тому що я планую повертатись в цивільне життя. А я ж кажу, у нас сусід, сусід трошки це його кончений, і краще не світитись, краще, щоб він не знав, хто я такий.
Прямо зараз плануєте вже в цивільне життя повертатися?
Що, що саме? Ні, ні. Зараз не планую. Треба ж закінчити. У мене роботи багато ще, ще багато треба вбити росіян.